Подбати про слабших. третього грудня світ відзначає День інвалідів. З цієї нагоди у місті не проводитимуть одноденних заходів, адже до, про людей з особливими потребами дбають упродовж року і щодня, кажуть посадовці. Зокрема, під час щорічного конкурсу соціально-культурних проєктів громадські організації, які працюють з інвалідами, можуть отримати гроші з міського бюджету, щоб реалізувати свої проекти. Місто також запровадило кілька місцевих пільг, які не передбачила держава. У Львові мешкає понад сорок шість тисяч інвалідів, а це шість відсотків населення. Вони повинні отримувати технічні засоби реабілітації, зокрема якісні візки. От тільки цього року, як і минулого, надходження з державного бюджету обмежили, через що зараз у міському соцзахисті утворилася черга.
З якихось причин списки урядом не досягли.
Технічні засоби реабілітації в Україні виготовлюються. Проблема є лише з оплатою, тому що на сьогодні це є доволі таки недешеве задоволення. Інвалідний візок, звичайний кімнатний, коштує більше чотирьох тисяч гривень.